Доброго дня, шановні голубоводи. Фабрика спортивних голубів вас вітає. Е, значить, ви знаєте, є така проблема. Е, воно, напевно, всіх стосується, ця проблема. Всі ми е, цю проблему переживали, проходили. Е, пропадають, в кавичках, дохнуть молоді голубенята. Е, незалежно від якого віку, це можуть бути такі, як в палки вбитися, можуть дохнути почати, можуть е, вилетіти і дохнути почати. Дуже багато е, варіантів є і причин. Значить, але ми можемо, е, ми можемо розглянути самі такі типові, самі характерні причини, чому це відбувається. <clears throat> Значить, е, період виводу голубенят у нас припадає на е, ранню весну, ранню весну, літо, ну і також осінь. Зимою є такі люди, які зимою виводять молодих голубів, але це не природньо, це, це штучний метод. Там спеціально е, додається світло, і там, ну, там, е, скажімо так, цілий такий, е, цілий там комплекс, да, заходів для того, щоб ми могли це все зробити. А нас обичні, обичні умови, тобто е, в мене п'ятнадцятого лютого починається цей сезон, я ставлю їм кубла. В когось може бути раніше, в когось може бути пізніше. Значить, чому е, в мене п'ятнадцятого лютого? Тому що літом я голубенят вже взяти не зможу. І за того, що в мене буде куча е, голубів, які, яких ми називаємо дикарями або яких ми називаємо простяками, я їх називаю. Вони тут е, в мене літають сотнями, ці голуби, а може й тисячами, тому тут е, елеватори знаходяться. І голуби, які ослаблені, або молоді голубенята, вони всі лізуть до мене в голубник, бо тут є е, кормова база, постійна кормова база, і нічого тут такого не треба напрягатися, їсти дають постійно, да? Через що вони сюди лізуть. І я літом, коли вони до мене лізуть літом, і в мене з'являються голубенята, то е, понятно, що вони заносять всяку гадость сюди.
І ці голубенята в мене виздихають дев'яносто дев'ять відсотків. Тому я вивожу голубенят тільки тоді, коли в мене голуби, е, <clears throat> коли, ну, ранньою весною. Е, ну і бажано, коли вони ще будуть закриті. Потім, значить, е, ще таке питання. Значить, чи правильно ми підготували голубів старих племенних до періоду спарювання? Значить, е, ми повинні перед тим, як парувати голубів, ми повинні подивитися, що ми паруємо, які голуби. Тобто голуби, які сухі, голуби, які там чмихають, прихають, ці голуби не паруються. Їх не треба спарювати. Е, Питання, чи їх взагалі треба тримати, це хто як хоче. Я би їх не тримав би. Тобто голуби, які слабі, вони мені не цікаві, і я їх тримати не буду. Я їх десь комусь дару віддаю або випускаю в Вінниці. <laughs> Завожу, випустив там, десь там собі він може щось знайде, той голуб. Може додому, додому прилетіти. Так, значить, е, да, дивимося, значить, дивимося на, голуб, на, на батьків, да, які, які наші мають бути майбутні батьки. Потім, значить, немаловажна така, така опція, як кормова база. Значить, в кормовій базі на період е, насижування яєць і е, вилуплення голубенят мають бути чим більше інгредієнтів, тим краще. Також можна застосовувати ще всякі вітаміни, як природнього походження, так і аптечного виробництва. Це також має бути, це сприяє хорошому росту і здоров'ю голубенят. Потім, потім дивимося, значить, вже у нас вилупилися голубенята, ми за ними спостерігаємо. Може бути таке, що голубеня воно саме вже вилупилося не таке, як потрібне, і воно все одно здохне, розумієте? Через що, тобто це називається бракування. Да? Тобто ми бракуємо цих голубенят від того часу, коли вони нас вилупилися, і до чого, до того часу, коли їх починає бракувати саме життя. Значить, потрібно дивитися, спостерігати за цими голубенятами, щоб вони не те саме. Потім, <clears throat> е, оці, що це люди, люди, які люблять літом брати голубенят. Е, літом, да, літом в голубнику, ребята, має бути ідеальна чистота. Тому що, тому що е, оці всі бактерії, там же ж активно розмножується вона. Зараз вона, е, скажімо так, е, весною і зимою вона, е, для неї немає підходящого е, часу, да, що вона розмножилась, тому що холодно і воно все, воно дохне, все там. Тобто температура їй не дозволяє бурно розмножатися. А от коли буде літо, тоді воно це все діло, бактерії почнуть розмножуватися. І якщо ми е, не будемо звертати на це все увагу, у нас теж буде падёж серйозних голубенят. Через що я літом голубенят не вивожу. А ви, якщо вивозите, ну, слідкуйте за станом голубенят і, і все таке інше. Тому що жара, яка там буде, наша жара буде тридцять градусів, а може і більше, то теж це буде впливати на, е, на голубенят. Це тоді будуть респіраторка, тоді буде респіраторні захворювання будуть і там, і там що завгодно буде тоді е, в цих голубенятах. О, значить, значить, соблюдати літом, соблюдати чистоту, да, порядок. Е, в корм додати всяку вітаміни. Е, в воду можна додати, е, бажано додати е, якісь, скажімо так, той же самий яблучний уксус. Е, для чого? Для того, щоб в воді, е, у нас же ж як голуб передає е, з водою багато передається, правильно? Тобто хворий голуб встромив свого дзьоба в поїлку, і там осталися оці бактерії, і здоровий голуб теж напився цих бактерій, і потім лізуть, починають кормити голубенят, і це все діло, голубенята заражаються, і голубенята дохнуть. Значить, бажано заливати їм туди лимона можна лити, можна лити цей уксус. Е, є спеціальне, там дуже багато зараз всяких є е, для голубів спеціальних, спеціальних для голубів є всевозможних препаратів, які способствують виведенню е, здорових, крепких голубенят. Це теж можна враховувати, можна цим користуватися. Ну і ще, значить, дивіться, наші ж голуби, в принципі, кажу, спортивні голуби, вони не такі свободні, як оці дикі, вони слабші набагато. То тут ще враховувати треба то, що не давати оцим голубам багато разів виводити малих, тому що е, таке може бути, що е, вони ще й самі подохнуть, е, обезсиляться і е, можуть не дотягнути оцих голубенят і самі можуть поздихати. Через що не треба їм давати сильно багато кормити і виводити пар. Там, ну, я кажу, там одна, дві, три пари максимум. Е, я, значить, в себе слідуюче замічав, тобто е, проводив такі, скажімо, можна сказати, такі опити. Да? Тобто я отримував весняних голубенят, я отримував літніх голубенят, і я отримував осінніх голубенят. Значить, дивіться, є такий період осінню. Е, це десь вже, скажімо так, е, середина жовтня, а може, дальше, а може і далі туди же, да? До кінця жовтня, <clears throat> якщо ці голуби попадуть в цей період, що там вони не буде заморозків сильних і ці голубенята не позамерзають, то вони можуть дати е, теж можуть дати здорових, крепких голубенят. І в мене таких тут є, ну, пару штук в мене є тут. То, що я залишив, у мене таких є тут на сьогоднішній день троє голубенят. Вони навіть не закольцовані, я їх не кольцював, бо я не знав, що вони виживуть. Але є три голуби. Один біленький голубок, другий сиренєвий і третій рябенький. Вони всі не кольцовані в мене, але вони тут є. <clears throat> Значить, вони зараз, а вони ще й не обльотані, між прочим. Да, це зараз я їх, якщо пущу, то ці голубенят їх не буде, мабуть. Вони, вони, мабуть, полетять десь кудись до дяді Коршуна, мабуть, полетять вони в гості. Таке може бути. А може і облітаються. Ну, тут бабка надвоє сказала. То, і, значить, оці голубнята зараз вони линяють, вони зараз вже скидають третє, четверте махове перо вони скидають. Тобто, в принципі, навіть такими голубнятами можна було би, по ідеї, і якщо би я їх облітав, якщо би я їх облітав, і ними можна було б попробувати навіть змагатися там з такими, такими голубенятами. Тобто, е, зрозуміло, да, що я кажу, що е, тобто, пізні осінні голубнята, вони теж, в принципі, можуть бути неплохі. Ну, там треба подумати, як ними правильно займатися, там якась має бути своя методика. Я до цього ще не дійшов, я вам чесно скажу. Там треба буде попробувати, попробувати, пробувати. А як пробувати, це треба все методом научного тика. А може, а може літератури. Тому що є люди такі, що вже це все попробували. Тобто наше спортивне голубів, голубівництво — це не велосипед, якого ми, е, ізуч... якого ми створюємо. Це вже давно випробувана тема, закріплена. І хто це все хорошо поняв, знає, як це все робиться, то з нього проблем немає. Але такі люди, як я, які все життя тримають голубів і, і постійно вчаться. Е, да, я дійсно вчуся, і тут з цим постійно є питання, постійно є якісь е, власні помилки. Та й, коротше, приходиться, приходиться так мені. Методом научного тика, методом проб і ошибок. Отак. Так що, значить, підводимо підсумки, які, значить, краще брати або ранніх е, веснян, зимово-весняних голубенят, да, або осінніх. Значить, небагато не насилувати голубів голубенятами, не багато їм не давати кормити голубів, е, багато виводків не робити. Тоді у нас будуть крепкі голуби. Ми ж чемпіонів вирощуємо, да? Значить, це має бути один, ну, якщо дивитися, може два бути кормити, можуть два кормити. Хорошо, у мене там є, що по два кормлять отлично, то я вважаю, все нормально. А ті, що слабші, попробую перекину, якщо вони виживуть, ну, значить, нормально, якщо не виживуть, значить, ну так, так, значить, так тому і бить. О. І ці голубенята потім вже їх бракує, починає бракувати життя і все таке інше. І щось останеться, щось не останеться. Да, якось так. Це по, по тому питанню, чому і як дохнуть молоді голубенята. Ще, значить, що я ще можу сказати по цих. Да, значить, дивіться, ще є проблеми. Оце іменно голубенята, які е, там е, значить, вбиваються в палки і, і накормлені там вони, і все, і все нормально, і вони раз, і завмерли, і все. Тут же починають хлопці пробувати якоюсь хімію там толкати. Цього бажано не робити, тому що нічого із цього хорошого не буде. Я думаю, що це буде тільки хуже, тільки гірше. Через що лучше в процесі е, викармлювання голубенят лучше хімії не приймати. Ну, от і все, в принципі. Всього гарного вам дня, до побачення, будьте здорові.